Ми намалювали маски, і ми зараз будемо з другої сторони клеїти на них картон. При, при, неправильно, неправильно. І так, тепер треба її вирізати. Дві ці маски. Я вже вирізала, жду поки Софія виріже. А це на виброску. Я вирізала глаза, а Софії ще один глаз. Так.

І ось готовий результат. Ось так і Софія прикольно. Поставте лайк.